Що ж, починаємо з начинки. Цибульки побільше, філе так дрібненько і гриби також не крупно. Сіль і спеції дамо, як трошки всмажиться, зменшиться в об'ємі, друзі, щоб не пересолити, бо рулет сам по собі буде солененький за рахунок сиру. Начинка доходить до готовності, друзі. Приступаємо до рулетика. Сир натираємо на крупну, на крупній терці, яйця збиваємо з дрібкою солі. Зливаємо яйця до сиру, друзі, дуже швидко перемішуємо. Головне, слухайте, не куштувати начинку, бо просто не буде чим начиняти, доведеться крем-чізом мазати або майонезом. Духовка двісті. Перемішуємо, швидко виливаємо. Ну, я знаю, хвилин десять, дивіться до зарум'янювання. Якщо у вас величенька компанія, то ще можна додати трохи сметани і трохи манки. Я вам напишу в описі два рецепти. Про всяк випадок. Ось так, друзі, готов рулетик. Начинку ми будемо накладати з тої іншої сторони. Вона більш пориста, впитає оці соки, ну, цибульний аромат грибний. От, і завернемо, буде таке красива, так би мовити, верхушечка. Ось бачите? Трошечки уплотняємо, підтягуємо. Він ще тепленький, ну такий тепло-гарячий. Загортаємо повністю рулетик. Далі в фольгу або в папір для випічки, от в якому він у нас і був. І зберігаємо в холодильнику до потрібного моменту. У мене цей момент настав вже прямо зараз, бо доки можна це терпіти. Тепленьким також він смакує, просто холодним набагато краще нарізається, розумієте? Дивіться, друзі, який красивий на вид у нас вийшов цей рулетик сирний. Ну, а який він на смак? Приготуйте та й спробуйте.